Я пробував посадити шість дезертирів.
У в'язницю.
Да. Я хотів, щоб це був хороший приклад для всіх інших. Піти по закону, все таке. Прокуратура, СБУ, ВСП влаштували мені такий цирк. Ви просто не розумієте, що таке. Ну, тобто, ніхто, от що відбудеться, ніхто їх, жодну людину ніколи не посадить. Вони повинні відмовитися під камеру. Під камеру повинні відмовитися виконувати задачу. Повинна бути гора людей, які будуть засвідчувати, що вони, у кожного по два свідки, що вони зі зброєю в руках покинули позицію, ну, якщо це дезертир, це зі зброєю в руках. Всі документи, ЖБД, БР, та там не мало просто вписати в БР-ку, повинно бути на нього, йому доведений наказ, що він повинен вийти на таку-то позицію. Він повинен до нього відмовитися. Цей наказ повністю письмово повинен бути зафіксований і так далі. Це неможливо, я вам кажу прямо, посадити у нас при повному небажанні цим займатися ані прокуратури, ані ДБР. Немає жодного шансу.